Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє. Дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, силою чудотворного Хреста Кобзаря, що встановлений біля озера, біля 23-ї школи на південному бульварі міста Франківська, на чотири сторони світа, на многе благо літа. І дай Боже сонячне воскресіння наших героїв, щоб скоріше Україну нашу неньку очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтв УПА, згідно відео Божих новин, який є на Ютубі, відео «Поклик Христа і УПА щодня». Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.